Трамп пообіцяв Зеленському, що приїде до України. Приїде чи ні?
Я не думаю, що він приїде. Ну, от правда, виходячи з розкладу, воно випадає перший як момент маніпуляції, другий момент е, хороша ложка к обіду. Тобто формат того, що він, можливо, пообіцяв приїхати, але стосовно дати, коли він сказав, що приїде завтра, післязавтра, за місяць, за рік. Тобто тут випадає у нас колесо фортуни перевернуте, колесниця випадає перевернута, підвішений стан і, і острахи. <laughs> І, і острахи. Який він не був би
Крутий.
сміливий під час, так, крутий, брутальний чувак, але за розкладом випадає так, що поки що питання буде ставитися на паузу, відтягуватися і казати, що завтра, післязавтра час покаже.
Час покаже. Ну, він, спочатку він говорить, що України вже не існує і повністю зруйнували. Потім він говорить при зустрічі з Зеленським: у вас така гарна країна, звісно, я приїду. <laughs>
Завтра він скаже, що, на жаль, зараз ми не можемо забезпечити комфортне та безпечне середовище для кандидата номер один на посаду президента Сполучених Штатів. Післязавтра буде срачка, післязавтра, за, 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 за день після там виборні процеси. Тобто, виходячи з розкладів, я не думаю, що він приїде в форматі найближчої перспективи і більше того, це, знаєте, обіцянка по дурню. Треба сподобатися, треба заробити якісь левели, бали додаткові, але колесниця вказує на те, що поки що не варто його дуже сильно очікувати.
А оцей великий скандал з репером Пі Діді, з його вечірками, Трампа ж помітили теж на цій вечірці в дуже непристойному вигляді. Чи якось вплине це на його передвиборчі процеси?
Тут цікаве питання насправді. Тут питання в тому, що е, у нас є ситуація, котра стосується е, великої кількості досить впливових людей. І ця ситуація, вона чомусь піднялася не два, не три, не п'ять, не десять років назад, а піднялася вона зараз напередодні передвиборчих перегонів, а, як можливий важель впливу, знову ж таки, на ситуацію. І з точки зору формату впливу негативного в форматі репутаційних ризиків, вона існує. Але Трамп, він все ж таки людина вдачі, лихої вдачі. В нього випадає колесо фортуни в прямому положенні. Я думаю, що його якось це омине. А, але можуть бути досить руйнівні процеси, Пов'язані безпосередньо з самим, самим Пі Діді, тому що на нього випадає карта повішеного, випадає карта смертний одр. Тобто взагалі може закінчитися дуже-дуже все не дуже райдужний розклад для Пі Діді випадає в контексті цієї ситуації і є пряма загроза навіть для життя.
Угу. Можуть прибрати його.
Занадто багато знає людина.
Угу.
Тут же, розумієте, питання в тому, що, можливо, це дуже така гіперболізований приклад і неправильний. Е, як з Гітлером. Гітлера не стало, і всі, хто був поруч з його оточенням, казали, ми були заручниками системи, нас змусили. Ми не, не, ми не відали, що ми творимо. Е, це дуже зручна позиція для того, щоб вийти з ситуації і залишитися осторонь з білими руками.
Пишуть, що Ізраїль розгромив російську базу в Ірані. Чи правда це? І що це для нас дасть?
Я б не робив би великої ставки в форматі того, що це якось якимось чином вплине на ситуацію, пов'язану з війною в Україні, але з точки зору конфліктних ситуацій Ізраїлю та Росії, у нас випадає пряма перспектива. І е, зараз, з точки зору розкладу, знаєте, як вісь зла, котра намагається зробити супротив е, проти Ізраїлю, і Росія буде обирати саме ту сторону, е, проти, проти котрої Ізраїль буде вести свою кампанію. Е, що в свою чергу може спричинити нові конфліктні ситуації з безпосереднім залученням Росії до цих процесів.
Як щодо ірансько-російських відносин? Чи не будуть вони погіршуватися, наприклад? Бо щось президент Ірану якось так висловлюється, що ні, ні, ми не допомагаємо їм. І він якось так більш на Захід наче орієнтується. Чи знову ж таки?
Брехуни, я ж кажу, жовтень місяць брехунів.
<laughs>
Вони е, загіршення, погіршення відносин, воно буде, воно випадає в будь-якому випадку. Тут питання в тому, що е, кожен буде робити в першу чергу так, як йому зручно, і е, від, буде в першу чергу залежати від того, яким чином буде розвертатися це колесо фортуни, яким чином буде розвертатися ситуація. Е, всі будуть дуже... Причому наших партнерів це також стосується.
Зараз ми з вами торкнулися такої теми, як Пі Діді. В глобальному кон- контексті нічого не змінюється. Якщо ти втрачаєш важелі впливу, всі, навіть ті, хто клялися, божилися і казали, що ми ніколи не кинемо, будемо тягнути до останнього, вони відвернуться і скажуть, що ну, сам, або самі винні, або ми не, не ведали, що творили. І е, карта дурня в розкладі, вона випадає в контексті навіть цих питань. Тобто е, ти будеш е, вілять, юліть, будеш намагатися обходити е, всі гострі кути для того, щоб вийти більш-менш адекватно, вийти на коні, вийти на ситуацію на коні і перекрутити все таким чином, що о, нас змусили. Там хтось скаже, що Пі Діді їх змусив йти на секс-вечірку. Тут тиран буде казати, що ми взагалі не розуміли, що відбувається, ми за мир та християнство. Тому так просто сталося, як, як є. Понять і простіть. Вона, чесно, з точки зору розголосу, е, можливо, це і жахливі процеси, але в форматі того, як правильно розставляти акценти для того, щоб гіперболізувати проблему. Коли знімають святого отця з дитини, то, в принципі, кажуть, що його біс попутав. Коли е, викриття стосується наших політиків, кажуть, що е, наколядував чи ще якась ситуація, і можна під, під, підіграти під тим кутом, котрий буде сприйматися адекватно, то нормально. З точки зору ситуації в цілому, ну, давайте подивимося, що відбувається в кулуарах нашого політичного естеблішменту або інших країн. Є, нещодавно була новина, що в Індії в, директор школи та декілька вчителів принесли в жертву другокласника одинадцяти років. З другої спроби. Першу, першу дитину вони не спіймали, з другого принесли, тому що школа стояла на межі банкрутства і закриття.
Який жах. Я так...
А ми тут кажемо, що та-да.
Так, буквально на днях була новина про те, що в Львові, здається, директор реабілітаційного дитячого центру тим самим займався з маленькими дітьми.
Ось тобі і Підіді.
Чому нам далеко йти до Заходу, якщо в нас таке відбувається?
В нас своїх Підіді хватає. Іноді бували такі каденції, що їх було чотириста п'ятдесят. І найжахливіше те, що зазвичай ці люди, вони не вважають, що вони роблять щось лихе, погане, і роблять це без докорів, сумнівів взагалі. І якщо немає сумнівів, чому вони повинні змінюватися?
Відхід від Покровська наших воїнів, як далі буде ситуація розгортатися?
З точки зору Покровського напрямку, з точки зору Вугледару, в нас залишаються такі самі розклади, які були. Тобто ворог буде зосереджений саме на Донецькому напрямі для того, щоб отримати максимум території. І це все одно випадає в форматі карти ультиматуму. І зараз відхідні маневри і ситуації – це змушена міра для того, щоб накопичити ресурс, для того, щоб ці дії вони були не були більш раціональними і могли дати нам позитивну динаміку в майбутніх періодах для того, щоб ми могли повернути цю територію. З точки зору розкладів критичних, що все погано, ми ніколи цієї території не повернемо, воно не випадає так. Воно випадає навпаки, як знаєте, як раціональні дії, котрі намагалися максимально довго відтягти для того, щоб накопичити час, ресурс, котрий необхідний для правильного виходу з ситуації в наступні періоди.
Військові сімдесят другої бригади зірвали ротацію через те, що Безугла написала в соцмережах про те, що там хлопці стоять, оце їх не міняють, вони вже там скільки років, скільки місяців стоять. І після цього почалися масштабні обстріли з боку росіян, і нашим довелося піти. Чи дійсно зіграла роль те, що в соцмережах висвітлили цю інформацію?
Частково, я б не сказав, що в повному обсязі, але з точки зору додаткових якихось ситуацій, воно негативним чином впливає. Нас цікавий взагалі підхід стосовно новин інформаційного поля. Е, в нас за рахунок меседжів, за рахунок, е, я не знаю, твіт, твітів та інших ситуацій, стільки відбувається час від часу дурних втрат і ситуацій, і ну, ось ти пишеш цей меседж. Я, в мене немає претензій до Безуглої, я, чесно, не, не, не дуже освічений в форматі того, яку вона позицію займає. Яка мета? Тобто мета яка в тебе? Взяти, висвітлити той факт, котрий знають всі?
Запропонуй альтернативну якусь ситуацію, запропонуй е, петицію, законопроект, ще щось. Тобто в нас багато, ну, в Одесі називають висерів повітря, коли ти намагаєшся якось крикнути, але це не робить ситуацію на краще, а може навпаки її погіршити. З точки зору, якщо відштовхуватися від розкладу, в нас випадають карти пожинання плодів по дурості. Але повинен бути комплексний підхід. Тобто, окрім неї, окрім е, цих меседжів, склалася ситуація таким чином, що вони все одно е, це просування би робили би. І сюди ми можемо віднести ще якісь ресурсні обмеження, е, сюди ми можемо віднести е, знову ж таки ту карту ультиматуму, тобто все співпадає в, в одній точці. Вкиди, дезінформації, ресурсні обмеження, при, при, на превеликий жаль, момент запіздалої якоїсь ротації і ультиматуму з боку режиму Кремля для того, щоб цю територію взяти під контроль.
Як щодо Запорізького напрямку, кажуть, що плани ворога і туди ще зосередитись, окрім Донецького, щоб розтягнути.
В мене все одно випадає, як е, Донецький напрямок випадає пріоритетним, вони будуть намагатися, як гра в точки, зайняти на якомога більшу територію саме Донецької області. З точки зору Запорізького напряму, там випадає перевернута карта пожинання плодів, і більше зараз ті розклади, котрі йдуть, вони схожі на харківські е, розклади, тобто будуть намагатися робити масовані атаки, будуть намагатися е, робити руйнаційні процеси, котрі не призведуть до бажаних результатів, і ворог не отримає те, що бажає. Але що мені не подобається в розкладах, окрім потенційних ризиків, пов'язаних саме з руйнівними процесами, у нас в розкладі випадає інформаційна якась боротьба по п'ятірки жезлів, тобто е- намагання напрацювати політичний капітал в місті, намагання розхитати ситуацію за рахунок е- вкидів, за рахунок е- гіперболізування проблемних ситуацій і моментів, для того, щоб все більше наратив і меседж, що нас здають, все погано, все закінчено і все вкрай, вкрай, вкрай не дуже добре, все більше і більше виходило на передній фон. І за рахунок цього це ж знову ж таки момент процесів, котрі запускаються всередині для того, щоб а. відпрацювати якісь моменти і ситуації, пов'язані з ресурсом, б. напрацювати собі той політичний капітал, котрий будуть використовувати в майбутніх періодах. І дуже скептично, і дуже критично треба ставитися до таких меседжів.
В Запоріжжя періодично виникають оці питання, нас здають, нас здають. Частково оце от вкидують.
Подивіться, мені подобається позиція моїх знайомих, у мене велика кількість знайомих з Харківщини, і там такого меседжу немає, хоча ситуація більш критична і більш важка, ніж на Запоріжжі в даний час. Я все ж таки налаштований, відштовхуючись від розкладів, що і Харківщина, і Запоріжжя, вони не підпадуть під окупацію, під другу версію окупації. Але, на жаль, і там, і там, і на Сумщині в нас випадають руйнівні процеси в якості е- тих карт, ну, за тими картами, котрі зараз випадають, вони випадають по страшному суду. Тобто є попереджувальні карти, котрі кажуть, що особливо, я це повторюю вже декілька разів, до десятого до дванадцятого числа жовтня місяця необхідно бути максимально зосередженими. І якщо є можливість якось перестрахуватися, відсидіти, переміститись за, особливо якщо є діти, тому подібне, дуже свідомо підійти до цих ситуацій, тому що ну, розклади мені не подобаються. Якщо б стосувалося безпосередньо мене, я б радив все ж таки не розслаблятися цей час до, до дванадцятого, десятого до дванадцятого числа, оскільки існують ризики масованих якихось обстрілів, атак, котрі можуть принести руйнівні процеси саме для цих міст.
Це ви говорите про Суми, Харків, Запоріжжя,
У нас випадає страшний суд по Києву, Сумам, Сумщина, Ки... Харківщина, Запоріжжя. Більш-менш ситуація на Дніпро випадає, там такий собі розклад, але в форматі перспективи.
Херсон.
Одеська о, о, Херсон, там, я не можу сказати, що там спокійно зараз. Тобто у них страшний суд продовжується на протязі останнього, останніх півроку. Тобто стосовно Одещини, я б зробив би акцент на міста біля води, біля моря, окрім Одеси, тобто такі, знаєте, як міста-спутники. Рені, Ізмаїл, Кілія, Южний, Білгород-Дністровськ. Одеса, якщо брати конкретно Одесу, я б зробив би акцент, знову ж таки, в нас в розкладі випадають пентаклі. Пентаклі – це базари, торгові центри, місця, де заробляють гроші, тобто припортова інфраструктура сюди також підходить. Якщо ми беремо західну частину України, котра дуже ображається, що ми її дуже рідко переглядаємо, мені не подобається розклад на Львів, мені не подобається розклад, розклад на Франківськ. І тут я про це вже казав, ще раз повторюю, момент старих сценаріїв, котрі будуть ворог намагатися використати, я думаю, що це пов'язано з об'єктами інфраструктури саме критичної, тому що в нас випадає вежа по сонцю. Сонце – це енергія, вежа – руйнівні процеси, пов'язані з енергією. І сюди підпадають об'єкти саме, е, котрі стосуються об'єктів критичної інфраструктури, світла, опалення тому тощо. Е, і те, що ми ще переглядали декілька разів, це Вінниця, Вінницька область, Кіровоградська область та Полтавська область, воно випадає як транзитом, тобто без або з мінімальними якимись руйнаціями, або взагалі з максимальним нівелюванням негативних ситуацій без наслідків.
Значних. Угу. А, північ.
Але питання в тому, що ці міста, котрі знаходяться в зоні ризику, вони випадають от як перше, перше до десятого, до дванадцятого, десятого числа жовтня місяця, необхідно бути максимально зосередженими, тому що вони випадають по страшному суду. Я не виключаю, що може бути взагалі масований обстріл, котрий буде стосуватися одразу всіх міст в один час. А, з одного боку, Вінницький, Кіровоградський, Полтавський напрямок ми можемо видихнути, але воно за розкладом випадає як передишка, як затишшя перед бурею, тому не варто розслаблятися на другу половину місяця, тому що друга половина місяця, вона кардинально може змінити ситуацію, і вона вже може торкнутися тих міст, про котрі, про котрі ми не казали. Е, і центральні міста в тому числі. Е, друге, на що, ну, я думаю, що ми будемо ще переглядати е, ці питання згодом. Е, в кінець місяця в нас е, дуже важливі дні, в нас випадають е, тридцять, тридцять перше число дні сили, е, дні роботи з пращурами. В нас, враховуючи, що з того боку росіяни, вони хоч і кажуть, що вони не займаються мракобесієм, Вони дуже символічно відносяться до дат та символів, і, виходячи з розкладів, вони будуть спробу, пробувати на кінець місяця знову ж таки робити руйнівні процеси, і там буде жага і бажання а, забрати якомога більше людей, саме цивільних, а, людей, котрі не мають ніякого відношення до війни. І е, треба дуже детально переглянути. Я думаю, що ближче до, до середини місяця ми переглянемо кінець, для того, щоб розуміти перебіг, ймовірний перебіг подій і ймовірний е, перебіг планів, котрі ворог буде вибудовувати саме е, на кінці місяця. Тому що ті розклади, котрі робляться в контексті умовних загроз е, на жовтень місяць, кінець місяця у нас випадає трійка мечів, тобто саме в серце, дуже боляче, якомога боляче зробити, не просто вдарити, а ще вдарити і нажати, щоб була нестерпима біль. І е, причому, що мені не подобається ще в жовтні місяці, це момент зворотньої відповіді, зворотньої реакції від представників нашого політичного бомонду, естеблішменту, тому що вони будуть е, це нагнітання негативних процесів робити ще більш, більш активним і більш, е, більш, більш негативним, ніж є, скажімо так.
З якою метою?
Гра, гра престолів розпочинається, починається нова...
Готуються до виборів?
Так, голодні ігри начати. Тобто починають вибивати собі місце під сонцем, і з одного боку це буде знову ж таки цікавий процес, з іншого боку, в найкращих традиціях політичного життя України з брудною білизною, скелетами у шафах, компроматами та виливанням один на одного великої порції бруду та багна.
А оці останні перестановки, що відбуваються, ось Умєров звільнив своїх заступників, пророчать, що і його звільнять, і Буданова звільнять, і там мало не всіх там звільняють.
У нас з точки зору о, Буданова поки що там випадає пауза, але з точки зору і Умєрова, і е, інших таких старожил е, керівництва, воно випадає в форматі перевернутої перспективи, тому що в нас е, змінні процеси, вони випадають в незакінченому контексті, тобто цей процес він розпочато, але його не довели до кінця. І найцікавіше, воно випадає в форматі карти ультиматуму, тобто ультиматум ззовні. Є якісь незадоволення, є якісь рекомендаційні процеси, котрі йдуть ззовні для того, щоб продовжувати допомогу, для того, щоб продовжувати підтримку, необхідно піти на якісь дуже несприятливі і неприємні вчинки і пертурбації в політичному естеблішменті бомонді України.